Пішов дощ. І такий забивний, з вітром. О-о-о-о. Аж коврика захватило. Дощу треба. Ну, вже який є, такий є, слава Богу. І <laughs> за такий дякуємо.
Ну що, у нас другий день в аквапарку Мавка. Вже, чесно кажучи, діти не могли дочекатись, тому ми приїхали одразу на 10 годину. По-перше, менше людей, якщо чесно. А по-друге, вже дітки просилися. І в нас сьогодні сонячна погода, тому будемо дуже багато купатись в басейнах зовні. Дуже тепла вода, мій синочок малесенький. А! Ну, вже все, з Марком так не пограєшся. Класно, Марк?
Так. Тепло.
Дуже тепло. Клас, аніматори сьогодні в нас є. Круто! Орест, ідем? Орест! Ідем? Дуже класно зробили, що басейн на вулиці, ви можете зсередини заходити, не треба виходити додатково на вулицю. Ви одразу випливаєте. Клас. Також на території аквапарку є Мавка кафе. Ми зараз хочемо зайти щось взяти. Заходимо. Може, якусь булочку. Іди. Ого, ну таке ми не будемо.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall.
Ти не слухаєшся.
Ти не слухаєшся.
Ти не слухаєшся.
Ти не слухаєшся.
Марк, я кажу, Марк, Орест, ти не слухаєшся.
Ти не слухаєшся.
Що тобі не кажи, ти нічого не хочеш робити. Чого ти падаєш, валяєшся на землі, га?
Бо я хочу їсти.
І що ж ти хочеш їсти?
Я обідився.
Ай.
Я вже втомився.
Я тебе понімаю. Але ж можна трохи пройтися самому чи ні?
Ні.
Угу. Зовсім не слухаєшся.
Зовсім слухаю.
Здається, що Temu давно став актуальним сайтом, тому що насправді ви можете знайти все, що завгодно, техніку, іграшки. Зараз актуально літо. Будь ласочка, зверніть увагу на те, що ви можете взяти на воду класні іграшки, які потім перепродаються в магазині в декілька разів дорожче, а на базах відпочинку, ви знаєте, що буде X3, X4 і так далі. Тому я вже для себе корзину склала. А ще така новина класна, тільки сьогодні ви зможете повернути 100% кешбек з Letyshops, якщо зробите шопінг от прямо зараз протягом сьогоднішнього дня, тому що така можливість є тільки сьогодні для нових користувачів Temu. Далі розповім детальніше. Вкотре ділюсь з вами своєю корзиною. Сьогодні в мене, крім іграшок для води діткам і взагалі іграшок, я ще взяла штатив. Хочу спробувати, тому що така штука треба з собою, десь в подорож, завжди треба тримач для телефону, навіть зараз мені його не вистачає. Значить, корзина в мене майже на 2000 гривень, і ця сума мені повернулася б, якби я купувала вперше. То я є користувачом Temu. Будь ласка, кешбек все одно буде збільшений, навіть якщо ви не вперше купуєте, аж у 10 разів. Сьогоднішня пропозиція від Letyshops просто неймовірна. Якщо ви ще не купували на Temu, сьогодні у вас є можливість з Letyshops повернути собі 100% кешбеку. Працює дуже легко. Ви переходите за цим посиланням, яке працює тільки 12 червня, на що зверніть увагу. Сьогодні ви отримаєте 100% кешбек або в 10 разів збільшений, якщо ви вже купуєте вкотре в Temu. Додаток безкоштовний, переходите на сайт Temu через додаток і робите собі стандартний шопінг. Кешбек повертається вам на карту, і потім вже ви використовуєте його на наступні покупки, не знаю, на дорогу, на таксі, на все, що завгодно. Це дуже приємний бонус. Тому, будь ласка, переходьте тільки за цим посиланням, яке я даю, і повертайте собі кошти за шопінг в Temu.
Не буде пам'ять, бо розбудиш сон. А в моєму випадку не буде пам'ять, бо розбудиш спокій. Сіла, поки підлога висохне, сусідів ремонт бахкають. Зайшла в галерею, спогади, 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 які рвуть душу. Рвуть, тому що життя так швидко пролетіло, що вже 60, що ця війна, могло б все бути по-іншому.
Ой, новини так взагалі вимкнула. В общем, зараз поїм, вип'ю вітаміни і вже потрошку буду збиратися, бо час летить швидко. Да, пам'ять, її не вичеркнеш, вона десь там далеко в серці, і вона лишиться до самого кінця твого життя. Зробила собі каву і думаю, що б вже його на перший прийом їжі. Каву ще кинула кориці. Я люблю з такими домішками. І знаєте, що подумала, мене сьогодні пам'ять сколихнулася. Оце була в Україні, я б замовила на своєму улюбленому сайті імітовану ікру. Хоч вона і імітована, але вона наскільки смачна, вона без всяких там желатинів, вона з рибних продуктів. І хто вже замовляв по моїй рекомендації, той знає. Це б на хлібчик, я б не думала більше, що мені поїсти. А взагалі, знаєте, що ще думаю? Оце б прийшла з огороду, шматочок хлібця, свіжий огірочок і корочка. Даю посилання. І ще хочу вам сказати, що за моїм промокодом кумушки Леночка мінус 5%. Переходьте, дівчатка. Багато моїх рідних, друзів, які замовляють на цьому сайті, дуже-дуже задоволення. Взагалі, я вам скажу так, якщо воно є в холодильнику завжди, ціна приємна, смак чудовий. А якщо є такий запасик, ну чому ні? Інколи не хочеться готувати, інколи нема часу, а інколи прийшла кума в гості вечором по чарчині і хай буде. Хай завжди буде в холодильнику. Та тим паче така смакота. Думаю про ікру, а подумки їм вівсяну кашу. Там сьогодні захейтили мою подругу Леночку Романову. Що я хочу сказати, дорогі друзі, мені 60 років. Я дуже давно, я це перейняла в своєї куми Валі. А кума Валя навчилась у своєї мами Галі, тьоті Галі покійної. Я завжди, які б то я перші страви не готувала, я завжди кидаю сиру цибулинку дрібно порізану і соломкою моркву. Завжди, чи то борщ, чи то суп, чи то бульйон. Пасирую, то вже окрема історія, якщо там робите зажарочку на супчик, на борщик там, чи ще на щось, на суп харчо. А коли варю, просто от ставляю воду, завжди кидаю сиру цибулину і морквину. Мені, як я не кину туди дрібно порізаної цибульки, мені тоді ото все воняє, воняє водою.
В кожного по-різному. Де стандарти? Де стандарти, що треба готувати так, а не ось так, як ви написали, а не ось так, як я роблю. Нема стандартів. Лена показала варіант швидкого супчику. Я також фрикадельки не завжди кручу. Я інколи беру чайною ложечкою так в кип'яток і м'ясо. І це дуже швидко і просто. Ну так, в садочку я отак катала діткам. А вдома я роблю так. Тому людина поділилась, як швидко це все зробити, і отримала такий прям петицію, хейтову петицію під постом, того не очікуючи. Ну, якби мені, наприклад, не сподобалось, я б просто пройшла мимо, чесно. На рахунок моїх губ хейту теж достатньо. Моє тіло, моє діло, я казала, тому не пишіть, я відповідати не буду. Але ж губи вже, дивіться, зовсім не такі, як були вчора. А завтра вони будуть ще менші, тому що є отечність. Через місяць піду на корекцію і ще трошечки їх підладнаю. Чи знаєте, що я зрозуміла? От якщо людям, хейтерам, пояснюєш, що це отак, ну, пояснюєш ситуацію, про яку вони тебе запитують, ставляють тобі питання. Якщо ти їм коректно пояснюєш, вони просто сідають тобі на шию. Пишуть ще більше гидоти. А якщо ти їм отак в їхньому ж плані відповідаєш, трошки для себе легше. Тому нічого не зробиш. Ще є, знаєте, що в мене? Ой. Ананас. По 50 пенсів у Лідлі був. Діти купили, один з'їли, такий смачний, один ще є. Треба його сьогодні з'їсти. Ну, я вже спішу, дуже спішу, буду збиратися вечором.